Затупив, боявшись я, і я вірив їх словам. В те, що буде норм, не помру колись я. А тепер остався я, я лиш ховаюсь в темряві. Хочу додому йти, але кара жде мене. Прикидаюсь я, ти не бачиш, я розбит. Я хотів, щоб був кінець, але я продовжаю клястись. Тепер зовсім один, я ховаюсь в темряві. Тепер ці всі гріхи, це на наші всі сім'ї. Ми сильні, гарно живемо, все гаразд, справи у Афтонів сім'ї. Афтон був, сімейство не лишон, та в аду навіки він погряз. Я ніколи не підійду, я бачив, що сталось раз, але в день святковий мій мене покинуло життя. Тепер я зовсім один, борюся з тварями во тьмі. Я хотів спасти своє життя, але кошмар мене настиг. Я це не хотів, але сталось це ось жах. Я глядівши жах, розумів, що це не так. Тепер я зовсім один, чую шепот в темряві. Я блукаю минулим, бачу спогади свої. Ми сильні, гарно живемо, все гаразд, справи у Афтонів сім'ї. Афтон був, сімейство не лишон, та в аду навіки він погряз. Дає все, ну скажи, дай на міркування, на думки час. Час співать, виступать, ми же Афтона сім'я. Добре все, ну скажи, ці звуки, ці всі шуми з'єднують, тому що родина ми.
Тоді ми всі блукали, поки монстр все кінчив. Хотілося додому і забути ці гріхи. Зовсім я один, я не бачу кромі тьми. Я йду далі без страха, тому що це вже кінець. Ми сильні, гарно живемо. Все гаразд, справи у Афтонів сім'ї. Афтон був, сімейство не лишон, та в аду навіки він погряз.